Із старшим навідником мінометного розрахунку механізованого батальйону Збройних сил України Олександром Конопленком попрощалися в Сумах. Чоловіка, що загинув в бою за Україну, відспівали в храмі Георгія Переможця. Сусідка чоловіка розповідає, він жив у Юнаківці, звідти мобілізувався. Кілька разів приїздив у відпустку і розповідав односельцям про війну.
Всегда, коли йдеш, він завжди біля двору, завжди здоровається, завжди був, уважав свою маму, свою сім'ю, свою, своїх дітей, двоє діток у них. Тільки хороше про нього можемо сказати. Жаль, що його немає, це гордість для села і для нас. Вічна йому пам'ять.
Гордість своїх дітей, матері. Це велика втрата, це не передати.
Ми його всі помнимо, любимо, уважаємо.
Нам просто не віриться. Він з самого початку пішов воювати, захищати нашу країну, не, не ховався за плечами інших. Справжній герой України.
Колега Олександра згадує про чоловіка як про гарного товариша і працьовиту людину.
В місті працювали, робив він на тракторі трактористом, хороший роботник був. Ну, а що таке вийшло? Пройшов АТО, пройшов Донбас, ну, на Харківщині, то не стало. Добрий хлопець був.
За інформацією Сумського центру комплектування, Олександр загинув шістнадцятого вересня в районі Синівки Харківської області. Йому назавжди залишилося сорок два роки.
Ми, в принципі, служили недалеко один від одного на Харківському напрямку. Він з самого початку війни повномасштабки. До цього був на виїзді з чотирнадцятого року, рік відслужив. Ну і потім, коли почалась війна, він теж не став стояти осторонь і виконував завдання, працював справжній воїн, тобто виконував. На жаль, не, не зміг дожити до нашої перемоги, але в пам'ять за нього ми будемо тримати далі стрій і виконувати завдання, і здобудемо перемогу в честь його і в честь всіх павших воїнів.
Поховали полеглого захисника на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.